Загадкова хеллоуінська ніч. Ось такий гарбуз світиться у нас у вікні нашого готелю. В цю ніч маленькі діти із своїми батьками ходять і збирають різні конфети, бо за традицією кажуть, конфети або життя. Ця традиція ще йде з минулого. Тобто за конфети відкуплялися від різних монстрів. І вважалося, що якщо ти не даш конфету, то монстр може забрати твоє життя. Ось шкелет на дверях. З усіх вітрин магазинів на нас дивляться чудернацькі хеллоуінські створіння. Страховиська, відьми. Ось дітки ходять і назбирали вже кульочки з конфетами за давньою традицією. Вечірні будиночки світяться. Підходимо до будиночку. Ось яке гарне оздоблення на ньому. Віночок хеллоуінський, який світиться. На ньому ось яке гарне ліхтарики. І ось такі чарівні шапки. Все світиться і гарбуз. Хеллоуінське, символ свята Хеллоуіна. І ось навіть ось такі ось зробили <laughs> з-під землі, ніби череп вилазить. Да, у ірландців фантазія дуже-дуже на це свято дуже. Вони дуже фантазують. Ось близько ось такий віночок. Все гарне, все святкове. Вечірні святкові крамнички, вітрини. Ось такі із квітами. І ще одна вітрина в стилі зомбі-апокаліпсис. І в жилих домах на підвіконня ліхтарі. За легендою, це ліхтарі Джека. До речі, у жилих домах оздоблення, ось це вікно жилого дому, оздоблення дуже цікаве теж.
Мені це свято нагадує чимсь наше Різдво. А це ось така вітріна хеллоуінська. Help. Допоможіть. Якщо б не знати, що це Хеллоуін, можна і злякатися. Ось такі ірландці вигадливі на це свято. До речі, я не доказала, чому мені це свято нагадує Різдво. Не по кількості монстрів, а по тому, що в нас теж на Різдво щедрують, колядують, а тут діти ходять по домівках і збирають конфети. Оце в чомусь схоже. І обмінюються такими <clears throat> хеллоуінськими куличами, булочками. Ось так. Он скільки діток ходять, розмальовані. Вітрини, до речі, вражають своїм оформленням хеллоуінським. І павуки, і летючі миші. Кого тільки не зустрінеш. Ось яка ще вітрина загадкова. Он світлоефекти, різні привиди літають. До речі, дуже, дуже цікаво ходити і спостерігати за оздобленням міста в цю ніч. І ось з вікна виглядують монстри. Ось підлітки йдуть, хлопушки взривають, наче Новий рік. Ось вікно, ще одне жилого будиночку. Ходять дітлахи, підлітки, як наші хлопці, ніби хлопці-колядники. Ось вітрина ще одна така гарна. Ось феєрверки, салюти пускають.
Ось така вітрина різнобарвна. І ось нарешті, після такої цікавої вечірньої хеллоуінської прогулянки по місту, ми повертаємось до нашого готелю, де нас зустрічають вампіри, до яких ми вже звикли за цей час, і ми вже їх не лякаємося. І наш нічний гарбузик у вікні, який ніби нам радосно посміхається. Хеллоу, Хеллоуін!